Друзі, всім привіт! Радий вітати в себе на каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд на ось такий карманний ніж від фірми Ganzo. Моделька у нас називається G720G. G, остання літера, означає, що це колір руків'я green, тобто зелений. Ну і хотілося поділитися сьогодні своїм враженням, звісно, про цей ніж, бо досить цікава така моделька. Бачимо. Ну і назвати його характеристики, там, вагу, розміри і тому подібне. Ну і провірити в кінці, звісно, як він там ріже і так далі. Точніше, не провірить, а показати вам, бо я знаю його вже властивості. Погнали, друзі! Пройдемося по будові цього ножа. Бачимо, що використовується тут замок у нас Axis Lock. Щоб його відчинити, потрібно потягнути за оцей шпиньок, і лезо добре фіксується у нас в руків'ї. Щоб його зачинити, треба нажати оцю кнопочку, і лезо спокійно зачиняється. Все дуже гарно відчиняється, ну і, звісно, зачиняється. Досить непоганий замок, як на мене. Ну, мені таке подобається. Що у нас стосовно руків'я? Бачимо, у нас тут є тепер бекспейсер. Досить непогане рішення з алюмінію, але додає трошки ваги. Ну, зато менше туди сипеться всякого бруду. З цієї сторони бачимо, у нас є кліпса для того, щоб носити цей ніж на кармані. Ну і досить непогане рішення, що ця кліпса у нас фіксується на ось такий склобій. Ще прикольне рішення. Ми її можемо переставляти на цю сторону, ну або, звісно, на цю. Зато у вас тепер є завжди з собою склобій. Досить непогано. Ось так. Розберемо матеріали, з яких виконаний даний ніж. Лезо ножа у нас виконано зі сталі 440C. Із стали 440-х, це там є ще A, B, то C найменш всього підвержена впливу зовнішніх чинників, там корозуючих і тому подібне. Досить непогана сталь і недорога, по суті. Що у нас стосовно руків'я? Руків'я у нас за стандартами, я так гадаю, Ganzo виконано з G10. G10 це на склопластик, досить непоганий. Він не боїться ніяких там ударів, подряпин, впливу зовнішніх чинників, таких як температура та агресивне середовище, там, солі якісь і тому подібне. Досить непогано, як для руків'я. Це, на мою думку, гарний варіант за такі гроші і з такими характеристиками. Просто супер. Ось так ось. Тепер давайте спробуємо подивитись, як цей ніж ріже. Почнемо не агресивно. Бачимо.
Досить непогано. Нарізає. Ну, я скажу, що різ у нього агресивний. Не дивлячись на те, що у нього. О. Ну, якось так. Мелочі. Ну, досить непогано, як для складного ножа. Тепер хочу поділитись своїми особистими думками та враженням про цей ніж. Ну і, звісно, назвати його плюси та мінуси. Особиста думка та враження за цей ніж. Як для мене, це той самий ніж, коли ви починаєте переходити від нескладних ножів, фіксів та фултангів до чогось більш компактного та складного. В розкладеному вигляді це повноцінний ніж, да ще й з обухом 4 мм. З непоганим замком, за допомогою якого ви можете виконувати якісь тяжкі роботи. Досить непогано. Із мінусів. Якщо чесно, то мені не дуже подобається його заточка. Але це можна виправити під себе, кому як подобається. Виправляєте, і все буде вам гарно. Сталька тут хороша, 440 С, нічого сказати не можу. Ну, не найкраща, звісно, але досить непогана. По руків'ю. Бачимо, вона занадто рифлена. Якщо ви будете використовувати звичайні штани, то кишеня буде затиратися. Але якщо ви використовуєте якісь тактичні, зараз і почали робити там спеціальні посилені місця на кишенях, то все буде добре. По кліпсі. Якщо виконувати силову роботу, то потрібно одягати рукавиці, бо ця кліпса буде наминати вам руку. А так, загалом, ніж, як на мене, призвів дуже такі позитивні такі емоції. Його розміри, да, і розміри в складеному вигляді, коли він в тебе на кармані, це щось з чимсь. Коли ти її відчиняєш, ти отримуєш ось такий лом, який можна і працювати, і консерву якісь відкрити, і тому подібне. А коли ти його зачиняєш, ти отримуєш звичайний кишеньковий ніж. Це дуже прикольно. Підписуємося на канал, ставимо пальці вгори. Ну і бажаю всім міцного здоров'я. Пока!